Привіт, малята! Сьогодні ми з Бонею пропонуємо вам виконати дуже цікаві завдання. Ви готові? Тоді ми розпочинаємо.
Сонечко встало, йде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечка в небі співає пісень, ніби вітає усіх добрий день. Малята, сьогодні ми з Бонею хочемо поговорити про птахів, які зосталися зимувати біля нас. Тож, малята, давайте згадаємо, яка пора року в нас зараз. Правильно, зима. Всі ми з вами радіємо цій порі, бо ми можемо грати в різні цікаві зимові ігри. Але, малята, не всім так весело взимку. Діти, цю зимову пору року нашим пернатим друзям дуже важко. Діти, а чи всі птахи відлітають у теплі края? Так, не всі. А як називаються птахи, які залишаються у нас зимувати? Вірно, зимуючі. Тож, малята, сьогодні ми з Бонею саме про них і поговоримо. Малята, а хто це до нас прилетів? Так, це горобець. Це відомий усім зимуючий птах нашої місцевості. Мешкають горобці поблизу житла людей у містах і селах. Горобчик – це птах маленький, непоказний. Пір'я в нього не яскраво сірого кольору. У горобчика маленька голівка, крильця та хвостик. Цей птах жвавий, непосидючий, усюди можна почути його цвірінькання. Малята, а як ви гадаєте, що це за пташка? Так, це синичка. Це маленька пташка, яка живе в садках і лісах. Вона має темну голівку, білі щічки, темну спинку, хвостик та крильця. Животик у пташки жовтенький з чорною смужечкою посередині, а голос у неї тоненький і дзвінкий.
Малята, а це дятел, лісовий птах середнього розміру, птах строкатий, барвистий. В нього, у нього червона шапочка на голові, червоний хвіст, темні крильця і рябий животик. У пташки дуже міцний дзьоб, яким він голосно стукає по дереву. А це що за пташка, малята? Так, це голуб. Голуби – невеличкі пташки, які живуть у містах та селах. Малята, їх можна побачити на вулиці, на площах, у сквері та парку. Вони середнього розміру, бувають білого, рябого, але, малята, найчастіше сірого кольору. У цих птахів червоні лапки, і вони не бояться людей. А це, малята, ворона. Це велика пташка з міцним, масивним дзьобом. Вона живе у лісі, але узимку перебирається поближче до людських помешкань. Пташка має чорно-сіре забарвлення. У неї чорні крила і голова, а спинка та животик сірі. Ось така у нас ворона. А зараз, малята, Боня пропонує нам пограти в гру, яка називається «Пізнай пташку по голосу». Малята, уважно слухайте та спробуйте здогадатись, хто як співає. Тож, хто так співає? Так, це синичка. А так хто співає? Звісно, це дятел. А так хто співає? Правильно, ворона. А так хто співає? Так, голуб. А так хто співає? Все вірно, так співає горобчик. Молодці, малята, відгадали усіх пташок, але наше заняття вже підходить до завершення.
Молодці, малята, ви дуже гарно впорались. А зараз нам з Боною час прощатись. До нових зустрічей, малята!